Друзі, вітаю! дев'яте серпня сьогодні з вами Валерій Клочок, і вже ми офіційно можемо говорити про те, що Збройні Сили України контролюють певну територію у Курській області. Чому? Ну ось відео, самі можете переконатися.
Здоров'я з міста Суджа. Е, новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади. Всім мирного неба!
Слава Україні!
Так, фактично, хоча ще і немає офіційного повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, але зрозуміло, що такі відео пишуться виключно з дозволу командування. І це, як на мене, найголовніший підсумок сьогоднішнього інформаційного дня. Втім, і про інші події я вам готовий повідомити, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте це відео своїм друзям, щоб нас тут було більше. Я вам за це дуже дякую, нас вже скоро має бути сто п'ятдесят тисяч. Залишилося зовсім небагато. Сьогодні Зеленський проводив ставку, слухав доповіді від командування, говорив про те, що ми будемо контролювати території, з яких били по Україні. Тому абсолютно логічним сьогодні була поява на карті Deep State певної території Курської області, яка не контролюється росіянами. Врешті-решт, уже рахуйте, через чотири доби після початку спеціальної військової операції, так, це наша СВО на території Курської області, але це війна переходить на територію Курської області, вони е, зафіксували, що там є певні ділянки, які вже під контролем України. Вони повідомили, що оновлювати інформацію вони будуть із запізненням. Ну, зрозуміло, є певна таємниця всіх цих дій, які відбуваються, так само і я не претендую вам повідомляти якусь тут ем, таємну інформацію, а виключно ту, яку можна дійсно демонструвати, так само, як і відео, яке було записано нашими військовими у місті Суджа біля приміщення «Газпрому». І також є реакція знову з боку Сполучених Штатів Америки стосовно, що ж ми правильно робимо чи неправильно робимо в Курській області. Ну, дійсно, нам важлива е, підтримка західних партнерів наших дій, бо від того, чи вони нас підтримують чи ні, буде залежати і передача допомоги. Пентагон сьогодні чітко сказав, що Україна діє в інтересах своїх, вона не порушує ніякі міжнародні права, зброю, яку ми їм надавали, вони використовують в межах наших дозволів, дозволяти бити вглиб території вони не збираються. Тому, в принципі, все нормально. Ну і звісно, що в Кремлі з цього приводу розводять плечима, вони мовчать точніше, бо ніяких притомних коментарів з приводу того, як же звинуватити Захід у цьому всьому, вони дати не можуть.
І сьогодні я готував вам повідомлення, попереднє відео було, де розповідав про те, що ну не всі одностайно сьогодні відгукуються про те, що ж власне відбувається в Україні. Є вже ті, наприклад, олігархи, той же Дерипаска, який прямо заявляє досить витрачати гроші на війну. Я не бачу в ньому ніякого такого собі навіть хорошого руського, але те, що для нього дуже важлива зараз стабілізація ситуації, як і для багатьох інших російських олігархів, а саме припинення війни, можливо, там в їхньому розумінні заморозка її по лінії там зіткнення нині, можливо, якийсь обмін територій, він не уточнює, але йому важливо продовжувати бізнес, нарощувати свої спроможності. І питанням номер один є, звісно, зняття санкцій. Не випадково такі собі опозиціонери, як Яшин, Кара-Мурза та Пивоваров, були обміняні, і вони зараз просувають у Європі поки що, а загалом то, в принципі, на всьому західному світі, питання зняття санкцій з Росії і впровадження персональних візових санкцій. Тому я думаю, що ми будемо чути ще неодноразово такі подібні заяви. Тим часом відповідь Росії на дії в Курську вони не залишили себе довго очікувати, хоча для Росії багато приводів бити по цивільних об'єктах в Україні не треба. Вони взагалі можуть це робити без приводів. Я до того, що чимало є коментарів, і в мене навіть під відео, мовляв, дивися, бо тепер після наступу на Курськ у нас будуть обстрілювати. У нас і раніше обстрілювали без наступу на Курськ, тому це ніяким чином не означає, що якісь військові дії на території Росії, які зараз здійснюють Збройні Сили України, по-іншому змінять реакцію Росії і вони будуть бити по нас більше. Вони раніше так само по нас били. Але дійсно сьогодні прилетіло в Костянтинівку Донецької області, там відомо про чотирнадцять загиблих і ще сорок три дістали поранення. На превеликий жаль, так. В Криму також розвивалися події цієї ночі. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив про атаку Збройних сил України і що нібито вони збили протикорабельну ракету «Нептун» над акваторією міста, а також уразили Б П Л А і морські дрони. Про результати прильотів я, чесно кажучи, інформації не знайшов, тому, можливо, російське П П О відпрацювало по цих повітряних цілях, тому що не варто недооцінювати російське П П О, тому що, нагадаю, і ми використовуємо деякі системи П П О ще радянських зразків, які є на Росії, і досить ефективно. Але все це, звісно, виснажує російське П П О, дещо долітає, а дещо і доходить. Ну от, до прикладу, спецпризначенці Головного управління розвідки України дев'ятого серпня здійснили черговий рейд на окуповану росіянами Кінбурнську косу. Я маю на увазі черговий рейд в принципі. Це в Миколаївській області. Там знищили шість одиниць броньованої техніки та ліквідували близько трьох десятків загарбників, хоча росіяни розповіли, що вони все знищили, ніякої атаки успішної з боку гурівців не було.
У Сполучених Штатах Америки є також цікаві, хороші, як на мене, новини. По-перше, кандидати у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і Камала Гарріс домовились про проведення дебатів. Це дуже добре. Дебати відбудуться десятого вересня на телеканалі ей бі сі. Це не буде Fox News чи сі ен ен, ну плюс-мінус так собі нейтральний телеканал. І це добре, що вони відбудуться, тому що, я думаю, Трамп покаже всю свою сутність, вибачте, сущність, я так скажу, і зможе довести, якщо зможе, звісно, свою компетентність у цих дебатах із Камалою Гарріс. Ну, так само Камала Гарріс зможе показати, чи вона розумніше Трампа, чи ні. І в кого вищий ай к'ю, про який говорив Дональд Трамп, характеризуючи Камалу Гарріс як не дуже досвідчену і розумну. За цим також слідкуємо. Це дуже-дуже цікаво. І за результатами опитування Іпсос, яке було проведено в Сполучених Штатах Америки, віце-президентка США Камала Гарріс випереджає республіканця Дональда Трампа з результатом сорок два проти тридцяти семи. Це дуже хороший показник, друзі. Я сьогодні читаю там неодноразово вже повідомлення від своїх колег і знайомих, мовляв, коли Дональда Трампа намагалися вбити, тоді була вирішена виборча кампанія на його користь. Я тоді так це говорив, до прикладу, і зараз підтверджую, що якби не поміняли Джозефа Байдена на Камалу Гарріс, то кампанія була б вирішена на користь Дональда Трампа. Заміна кандидата у демократів суттєво змінила взагалі хід виборчої кампанії, і історія з замахом на Дональда Трампа, вона десь відійшла на задній план. Тим паче він залишився практично майже неушкодженим. Через два тижні він розповів, що в нього нічого немає. І до декількох подій в Україні не дуже приємних. Є й приємні новини, але ви про них читали, я вам розповім про корупцію. Сьогодні стався хороший випадок у роботі Бюро економічної безпеки, яке от перезавантажили не так давно. Вони виявили та вилучили понад чотири цілих сім десятих мільйона євро необлікованої готівки в рамках розслідування ухилення від сплати податків групою компаній-постачальників продуктів для Міністерства оборони. Як пишуть мої колеги, які займаються безпосередньо журналістськими розслідуваннями, то компанія, якій зараз висуватиме звинувачення, вона дотична до постачань продуктів харчування у Міністерство оборони ще з двадцять другого року. Так, нібито це компанія, яка була дотична до історії про яйця про сімнадцять, скандал за часів Шерезнікова. Звісно, я думаю, що слідство встановить істину, але Міністерство оборони прокоментувало, що, мовляв, ми ні до чого, ми нарахуванням податків не займаємося. Втім, оскільки ця компанія, постачальник продуктів, постачала цих продуктів на мільярди гривень до Міністерства оборони, відтак вона проходила процедури тендерні, і їх визначили як переможця.
Чому так сталося знову? Чому вони знову тут дотичні до постачання цих продуктів для Міністерства оборони? Ну, питання не просто риторичне, воно, ну, в принципі, зрозуміло і логічне. Єдине, щоб цю логічність і зрозумілість для всіх довели в суді. Що я маю на увазі? Встановили в судовому порядку винуватість і притягнули до відповідальності не лише саму компанію, а й тих, хто проводив тендери. Ну, бо є ще одна інформація. Правоохоронці викрили масштабну схему розкрадання коштів, виділених на оборону у сумі півтора мільярда гривень. Я думаю, що це, ну, мізер півтора мільярда, тому що на оборонку виділяється набагато більше. Але під час спецоперації у рамках розслідування було проведено шістдесят п'ять обшуків і повідомлено про двадцять вісім підозр державним службовцям по всій Україні, з них дев'ять у складі організованих злочинних груп. Також серед підозрюваних, що примітно, начальник одного з управлінь Міністерства оборони України, начальник Т Ц К та С П на Донеччині, сім співробітників військових частин у Донецькій, Одеській, Дніпропетровській, Київській та Черкаській області, п'ять службовців міських рад на Полтавщині та Дніпропетровщині, а також представники комерційних структур. Ну, натякають на таку організовану злочинну групу. Але, друзі, я не вірю в те, що ці всі дії, вони допоможуть нам побороти корупцію або хоча б навіть її зменшити. На їх місце прийдуть інші. У мене в цьому нема сумніву. Чому? Тому що не борються з першопричиною, не бу-, не усувають базу і те, що сприяє цій корупції. Це і чинний кримінально-процесуальний кодекс, це і закони, якими керуються наші судді, правоохоронці, інші закони маю на увазі. Це ж та сама процедура прозора, яка ну зовсім не прозора, яка дозволяє обирати своїх поставщиків, а вони тобі своєчасно відлистують. Оце і є найголовніша проблема. Тому звіти це добре, але чи це вдасть результат, от відверто кажу, я поки що не вірю в це. І дуже хочу в цьому помилятися. Такий дуже короткий огляд новин на сьогоднішній день. Їх справді небагато, звісно, є й інші. Якщо ви про них знаєте, пишіть у коментарях. Ті, хто дивиться мої відео, з задоволенням їх почитаю, і я в тому числі. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Спасибі вам ще раз за ваші коментарі, дуже позитивні, всі їх читаю, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!